Продовжуючи тему, хто звертається і кому потрібна абдомінопластика, чи приходять чоловіки на абдомінопластику? Приходять. Чоловіки теж з віком втрачають гормональний баланс, і теж від цього залежить їх дисгармонійні жирові відкладення. У когось перерозтягнутий, скажімо так, м'язево-апоневротичний шар, тому треба і зшивати м'язи. Але якщо чесно, то більшість чоловіків приходять за ліпосакцією. І скажу так, якщо ми 20 років тому говорили, що спочатку ти маєш свою вагу підкоригувати, тобто скинути там якихось зайвих 10 кілограмів і потім приходь на абдомінопластику, то зараз підход абсолютно інший. Ми спочатку робимо масивну ліпосакцію, а після цього шкіра скорочується. Тут класно впливають всякі процедури, апаратні технології, щоб викликати якнайшвидше скорочення шкіри. І після цього чоловіки приходять уже на абдомінопластику. Але чесно, із досвіду скажу, половина чоловіків не вертаються на це. Чому? Бо велика ліпосакція змінює обмін речовин, змінює стиль життя, робить фігуру підтягнутим в голові у чоловіка. Він починає займатися спортом і таким чином залишається без абдомінопластики, але з класною фігурою.